Анпакінг продуктів з Кауфланду на 48,5 євро. Що хочу сказати, я їхала в супермаркет зі словами: "Я багато не беру, буду це сама тягнуть". Небагато, трошки. Обичний стандартний кауфландський хліб. Взяла спробувати ось такий морський коктейль. Наступний лот — соус. Далі шпикачки. Овочева суміш. Картопля. Подивіться, які пельмені. Далі у нас іде філине куре, якісь ножки курячі і вареники. Наступний лот у нас лавашик. Далі ковбаса, ось така у нас. Ще взяла на пробу ось такі дві штучки. Це якийсь от такий якийсь рисовий, я не знаю, що це. Круасанчики три штуки. Яйця. Тут у нас вершки дві штуки і сметана. Ось такий звичайний кауфландський рис. Наступний лот — ось такі дві піци. Далі у нас два огірця, ось такий мюллер і сир типу фета. Камамбер дві штуки, помідорки. Далі взяла скуштувати ось такі макарончики. Далі у нас ось такий мюллер, є дві намазочки і капусточка. Далі у нас сир, молоко, кауфландська соєва омачка. І останній лот у нас рідкий хліб. І все. 48 євро було, 48 євро нема. До наступного відео, па-па!